З двадцять шостого листопада до двадцятого грудня сексуальна Венера проходить через знак пристрасного Скорпіона. І робить це не сама. Зараз у Скорпіоні вже стоять Марс, його потужний управитель, та енергійне Сонце. Компанія ще та. Енергія вирує, почуття загострюються, а стосунки отримують свою легендарну перчинку. У цей період у відносинах зростає не лише сексуальність, з'являється справжня глибина. Захочеться зануритися у почуття повністю, без фільтрів, без масок, та зрозуміти, чого саме ти чекаєш від партнера, а що готовий дати сам. Це прекрасний час для інтимної близькості, і тілесної, і душевної. Але є нюанс. Разом із пристрастю можуть підняти голову ревнощі, підозрілість, бажання знати все, кожну дрібницю, кожну таємницю, навіть ту, якої не існує. Скорпіон шепоче: перевір, дізнайся, копни глибше. Але не варто псувати такий чудовий транзит зайвими драмами. Любіть, відчувайте, насолоджуйтесь і не руйнуйте зайвими підозрами те, що зараз може розквітнути неймовірно. Творчість у цей час вибухає. Венера в Скорпіоні додає мистецтву глибини, сенсу і навіть провокативності. Це ті дні, коли народжуються проекти, здатні викликати потужні емоції. Дехто може відчути справжню творчу лють, стан, коли ідея захоплює настільки, що весь світ відходить на другий план. І це чудово. Працюйте, творіть, виражайте найглибші пласти себе. Також можливі теми, пов'язані зі спадком чи майном. Скорпіон завжди піднімає приховані питання, і важливо підійти до них спокійно і мудро. Найяскравіше цей транзит відчується у тих, у кого зараз період Венери. Це буде справжня буря почуттів, творчих ідей і ресурсів для їхньої реалізації. Кохайтеся, творіть, пірнайте в глибину, дозвольте собі пристрасть, чесність і відкриття. Нехай цей період подарує моменти, які залишаються в пам'яті назавжди.